Доброго ранку, дітки! Коли люди зустрічаються, вони обов'язково вітаються. Давайте і ми привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені. Дітки, а ви любите подорожувати? Сьогодні ми з вами вирушаємо до лісу. Діти, а яка зараз пора року? Так, осінь. Подивіться, в які яскраві кольори розфарбувала осінь дерева та кущі, яким гарним килимом вкрила доріжки. Діти, погляньте на дерева, якого кольору у них листочки? Так, зелені, жовті, червоні, помаранчеві. А тепер давайте заплющимо очі і вдихнемо запах осіннього лісу. Відчуємо запах осені. Чим вона пахне? Так, дощем, грибами, листям. Дітки, а тепер давайте на мить станемо молодими деревцями на лісовій галявині. І аж раптом повіє вітер. Пригадаємо нашу фізхвилинку. Вітер віє нам в лице, захиталось деревце. Вітерець все тише, тише, деревце все вище, вище. Молодці, дітки! Дітки, а давайте пригадаємо, яких ми знаємо тварин, що мешкають у лісі. Відгадайте загадку. Заєць по лісу біжить. Дуже сильно він тремтить, десь поруч бродить злий, сірий і зубатий. Хто це, дітки? Так, це вовк. Ця панянка золота, має довгого хвоста. Вовка братика, вона сестричка. Знають всі, що це лисичка. Влітку медом ласував, досхочу малини мав. І до теплої весни поринає він у сни. Хто це, дітки? Так, це ведмедик. Довгі вуха, куций хвіст, невеликий сам на зріст. Влітку сіренький, а взимку біленький. Швидко стрибає. Хто це? Так, це зайка. Хвіст пухнастий має, з гілки на гілку стрибає, як намисто оченята. Хто це, дітки? Так, це білка, молодці. Дітки, подивіться, на галявині лісові звірята гуляють. Доброго ранку, малята, кажуть вам звірята. Давайте і ми привітаємось. Доброго ранку. Дітки, звірята запитують, чи ви знаєте, що вони люблять їсти?
Давайте ми уважно подивимося на картинку. Хто в нас тут є? Так, зайка, ведмедик, їжачок та білочка. А знизу намальовано те, що вони люблять їсти. Що це? Це горішки, малина, морква та грибочки. Давайте ми уважно подивимося на картинку і подумаємо, що любить їсти зайчик. Так, зайчик любить моркву, молодці. А що любить їсти ведмедик? Так, малину. А що любить у нас їсти їжачок? Так, грибочки. А що в нас любить їсти білочка? Так, горішки. Молодці, дітки. Звірята вже повертаються додому. Давайте скажемо їм до побачення. Дітки, наші звірята повернулися додому. Давайте подивимося, хто де живе. Вушка зайчика виглядають з-під куща. Хвостик лисичка нам показує з нори. Ведмедик виглядає з берлоги. Вовк виглядає із-за дерева. Білочка в нас живе на дереві. Молодці, дітки, тепер ви знаєте, хто де живе. Ну а ми з вами продовжуємо мандрувати лісом. Дітки, а ви чуєте, як листячко шурудить? Хто це в нас під листячком заховався? Хочете дізнатись? Тоді відгадайте загадку. Колючий він, а не ялинка. У голках він, а не сосна. Колючий виставив бочок. Пізнали всі? Так, це їжачок. Доброго ранку, малята, каже вам їжачок. Давайте і ми привітаємося. Доброго ранку. Дітки, а які голки в їжачка? Так, гострі. А скільки голочок у нашого їжачка? Вірно, багато. Діти, подивіться, який сумний наш їжачок. Їжачок, розкажи діткам, чому ти такий сумний? Мені сумно, бо у мене немає друзів, з якими б я грався. Дітки, а давайте ми допоможемо їжачку. Ми з вами намалюємо багато їжачків, з якими він буде потім гратися. Але перш ніж малювати, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Так, підготували наші пальчики і повторюйте за мною.
Ходить, бродить по полях, весь в голках сірий їжак. Щоб не вкрав сірий вовк, перетворився їжак в клубок. Молодці, давайте ще раз. Ходить, бродить по полях, весь в голках сірий їжак. Щоб не вкрав сірий вовк, перетворився їжак в клубок. Молодці, дітки. Молодці, малята, а тепер сідайте гарненько і почнемо малювати їжачка. Нам потрібна фарба чорного кольору, олівець і виделка, а також серветка, щоб витирати наші пальчики. Малювати гілочки їжачка ми будемо виделкою. Ось подивіться, як я це роблю. Дітки, я і їжачок будемо з нетерпінням чекати ваших малюнків. Я обов'язково передам всі ваші малюнки їжачку, і в нього буде багато друзів. Дітки, їжачок вам дякую за допомогу і каже вам до побачення, до нових зустрічей. І я вам, дітки, також дякую за те, що ви у мене такі розумники. Гарно відповідали, загадки відгадували, старалися. Дітки, ось і прийшов час нам повертатися з чарівного лісу. Дітки, вам сподобалась подорож до осіннього лісу? А кого ми зустріли в лісі? Так, диких тварин. Молодці, дітки. Я вам дуже дякую. Мені сподобалось з вами подорожувати по лісу. До побачення, до нових зустрічей.